Присвятити такі віршовані рядки. Увага! Одного вечора Арсен не мав де вбити вільний час, гортаючи свої світлини, натрапив на Соломійні. І тут раптово хлопака майнула думка непроста. Оцю малу не можна упустити. На кавалерку треба конче запросити. А Соломія час не марнувала, з подружками у клубі зажигала. А рано стоячи біля плити, біля вогню, у дівки Нокія зловила мережу. І раптом поступив дзвінок. Іванчук Арсен хотів почути Соломіїн голосок. Соломійка трубку враз підняла і файно з ним защебетала. Та виявилось, що цей хлопець зовсім непростий. На язик він ще який масний. Серце Соломії швидко покорив і вже на вихідні на каву запросив. І тут почався в нас вікенд, а в Соломії появився новий бойфренд. Так і пройшло років зо чотири, як Арсен зрозумів свої орієнтири. Купив він квіти і каблучку, і біля моря одягнув на ручку. Селом новина полетіла, а мама чуть не посивіла. Вже й тато Фольксвагена продає, бо старшу доньку заміж віддає. Подружки звістку як дізнались, у вулику гуртом понабивались, почали гроші всі складати, щоб молодяток наших привітати. Наречена в гості нас чекає, вся кухня полум'ям палає, бо Соломія в нас ще та газдиня, на кухні справжня герцогиня. Торти пече, смачні тістечка, але горить у неї гречка. Ну, одним словом, ідеальна пара. Але про Арсена ми мало що сказали. Ну, що про нього тут сказати? Футбол уміє файно Грати. І на рибалку часто ходить, але для Соломійки завжди час знаходить. І ось ми всі тут сидимо, горілку п'єм і п'єм вино, гуляє нині пів села, бо в Арсена і Соломійки весілля!